Лілія Сандулесу – відома українська співачка. Вона народилася в селі Маршинці Чернівецької області. Ще в школі Лілія брала участь у художній самодіяльності. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році почала професійно співати в Чернівцях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році її запросили виступати в Києві. Через чотири роки повернулася до Чернівців і створила гурт «Селена». У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році отримала звання заслуженої артистки, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому – народної артистки. На початку дев'яностих об'єдналася з Іво Бобулом, який став її чоловіком і колегою. Їхній союз тривав десять років. У грудні дві тисячі двадцять третього року оголосили про возз'єднання на сцені. Вони не виступали разом понад двадцять років. Іво Бобул зазначив, що всі старі образи залишилися в минулому, і вони вирішили знову працювати разом. У своєму особистому житті Лілія шість разів була в шлюбі, з яких чотири офіційні. Вперше вийшла заміж у шістнадцять років, має сина Івана і вже є бабусею. Зараз Лілія Сандулесу продовжує концертну діяльність, вона виступає також перед військовими в різних містах України. Хоча в Інстаграмі вона не активна, у Фейсбуці часто з'являються нові фото та інформація про її діяльність. Багато садівників використовують попіл як добриво. Це популярний вибір, тому що він дешевий і ефективний. Попіл допомагає рослинам рости швидше, розвиватися і давати добрий урожай. Однак важливо знати, як його правильно використовувати. Попіл підходить для кислих і слабокислих ґрунтів. На лужних ґрунтах він може не допомогти, а нашкодити. Тому важливо знати, який тип ґрунту на вашій ділянці. Деякі рослини, наприклад, лохина і гортензія, не люблять попіл. Краще використовувати його навесні, щоб підготувати ґрунт. Для цього використовують одне відро попелу на три або чотири квадратні метри землі. Це робить ґрунт пухкішим. Не варто розкидати попіл на насіння, яке тільки почало проростати. Його краще підсипати під рослини та кущі для взаємодії з корінням. Попіл добре підходить для капусти, гарбузів, помідорів, буряка, квасолі та перцю. Він містить калій, фосфор і кальцій, що сприяють здоровому росту. Картопля не любить хлоровмісні добрива, тому попіл для неї теж підходить. Найкраще додавати його за рік до посадки. Серед ягід попіл люблять суниця, полуниця, смородина та малина. Додавання попелу дає швидкий результат. Запіканка з локшиною і сиром – чудовий вибір для тих, хто цінує свій час. Вона готується просто і швидко. Цей смак знайомий багатьом ще з дитинства, і ваші рідні будуть раді бачити таку страву на вечері. Ви заощадите час на кухні. Для приготування запіканки вам потрібні наступні інгредієнти: сімсот грамів сиру, чотири яєчні жовтки, сто мілілітрів сметани, двісті грамів цукру, п'ять грамів ванільного цукру, трохи солі, двісті грамів локшини, тридцять грамів вершкового масла, панірувальні сухарі і лимонна цедра за смаком. Цей рецепт розрахований на чотири порції, приготування займе близько однієї години.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь ініціював розширення мережі українознавчих шкіл за кордоном. Ці школи працюють там, де компактно проживають українці. Вони відкриті у вихідні дні. Також створюються українські книжкові полички в бібліотеках і пропонуються онлайн-курси з вивчення української мови. Співпраця ведеться з Міністерством закордонних справ, Міністерством освіти і науки та Міністерством єдності. Кремінь подякував Світовому конгресу українців та Світовій координаційній виховно-освітній раді. Завдяки цим організаціям кількість освітніх центрів значно зросла. Мережа суботніх і недільних шкіл нараховує понад двісті установ. Вони діють в Європі, Сполучених Штатах Америки, Канаді, а також в Латинській Америці, Африці та інших країнах. Ця діяльність протидіє асиміляції та забезпечує безперервність освіти. Вона допомагає формувати національну громадянську свідомість. Кремінь підкреслив, що ці ініціативи є частиною закону про функціонування української мови. Це важливий напрям зміцнення української державності, національної пам'яті та культурної спадщини. Раніше повідомлялося, що понад один мільйон сімсот тисяч учнів втратили зв'язок з системою української освіти.
Володимир Путін може запропонувати Дональду Трампу продовжити великоднє перемир'я на лінії фронту. Це перемир'я вже порушували, але така пропозиція може бути вигідною для президента С Ш А. Політолог Олексій Буряченко вважає, що Трампу важливо показати результати свого президентства за перші сто днів. Путін же хоче продемонструвати свої досягнення дев'ятого травня. Кремль може запропонувати Вашингтону продовжити перемир'я. Це дасть Трампу можливість показати успіхи. Якщо С Ш А відмовляться, мирної угоди може не бути, і Трамп не матиме чого показати виборцям. Буряченко зауважив, що Трамп може обрати легкі рішення через домовленість з Росією, але Росія може його обдурити. Якщо Трамп погодиться, Путін представить це як велику перемогу дев'ятого травня. Він покаже перезавантаження відносин з С Ш А. Це дозволить Кремлю відновити дипломатію без зобов'язань припиняти вогонь. Політолог Максим Джигун зазначив, що Путін хоче створити ілюзію згоди на американські пропозиції. Він розуміє, що терпіння Трампа на межі. двадцять першого квітня стало відомо про смерть папи Франциска. Дональд Трамп планує відвідати його похорон у Ватикані наприкінці цього тижня. Похорон папи може відбутися між четвертим і шостим днем після його смерті. Однак точний графік ще не затверджено. Під час пасхальної церемонії в Білому домі Трамп сказав журналістам, що поки не знає, чи буде на похороні. Він відзначив, що папа Франциск був доброю людиною, яка любила світ і людей, яким було важко. Трамп також наказав приспустити прапори на знак поваги до пам'яті папи. Нагадаємо, попередній папа, який помер на посаді, був Іван Павло Другий у дві тисячі п'ятому році. Тоді чотири мільйони паломників прийшли попрощатися з ним.
На похороні були присутні Джордж Буш і його дружина Лора. Бенедикт шістнадцятий, попередник Франциска, залишив папський престол у лютому дві тисячі тринадцятого року.
Каталонська Барселона планує витратити сорок мільйонів євро на нападника з Манчестер Юнайтед. Йдеться про Маркуса Решфорда, який зараз грає за Астон Віллу. Барселона проводить чудовий сезон під керівництвом Ганса Дітера Фліка. Вони лідирують в Ла Лізі, вийшли до фіналу Кубка країни та півфіналу Ліги чемпіонів. Команда забила сто п'ятдесят один гол у п'ятдесят одному матчі. Однак вони все ще шукають підсилення. Пріоритетом є Маркус Решфорд. Барселона хоче запропонувати сорок мільйонів за цього двадцятисемирічного гравця. Взимку він перейшов в оренду до Астон Вілли. Там у шістнадцяти матчах він забив три голи та зробив шість асистів. Астон Вілла теж планує викупити його контракт, який дійсний до дві тисячі двадцять восьмого року. Решфорд є вихованцем Манчестер Юнайтед. За цей клуб він зіграв чотириста двадцять шість матчів, забивши сто тридцять вісім голів. Він також зробив сімдесят сім асистів. Решфорд допомагав вигравати Лігу Європи, Кубки Англії та інші трофеї. Але останнім часом він втратив довіру тренерів. Під керівництвом Рубена Аморіма він випав із складу. Цього сезону він забив сім голів за Манчестер Юнайтед.
Україна продовжує свій рух до НАТО, незважаючи на різні заяви зі Сполучених Штатів. У Кремлі намагаються показати, що вони блокують цей процес. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», говорить, що зміни до Конституції, щоб виключити згадку про НАТО, навряд чи будуть серйозно обговорюватися. Для цього потрібні дві сесії Верховної Ради та рішення Конституційного суду. Клочок вважає, що це не стане великою перепоною для переговорів про мирну угоду. Можливі декларації, що вступ до НАТО зараз неможливий через позицію деяких країн. Він підкреслює, що наш рух до НАТО є інструментом тиску на Росію. Україна може створювати військові союзи з європейськими країнами без втручання у її зовнішню політику. Клочок наголошує на важливості збереження суверенітету України. Це включає право голосу в Організації Об'єднаних Націй та визначення зовнішньої політики. У минулому році країна була на межі втрати незалежності. Він також звертає увагу на коментарі Марко Рубіо в Парижі. Це показує, що ні Росія, ні Україна не можуть досягти своїх цілей військовим шляхом. Це свідчить про рівність сил, що є викликом для Кремля. двадцять першого квітня в понеділок помер папа Римський Франциск. Ватикан оприлюднив його заповіт, написаний двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. У ньому Франциск висловив останні побажання. Він довіряв себе Пресвятій Діві Марії. Папа попросив, щоб його поховали в базиліці Санта-Марія Маджоре. Він хотів завершити свій шлях у Марійському санктуарії, де молився.
Заповіт містить план місця поховання. Папа бажає, щоб його гробниця була простою. На ній буде лише напис «Франциск». Всі витрати покриє благодійник, вказівки передані комісару базиліки Роландасу Макрікасу. Франциск сказав, що страждання останніх днів жертвує за мир і братерство. Він помер від інсульту та серцевої недостатності у своїй квартирі у Ватикані.
Квітень – це місяць, коли городники починають садити овочі. Якщо ви мрієте про великі помідори, є один важливий секрет. Помідори потребують спеціального підживлення під час росту. Щоб покращити ріст стебел, спробуйте використовувати кавову гущу. Вона містить багато поживних речовин, які роблять ґрунт кращим для помідорів. Окрім того, кавова гуща відлякує комах та слимаків, які полюбляють ці рослини. Але будьте обережні з кількістю. Якщо переборщити, отримаєте багато листя, але мало плодів. Достатньо посипати половину чашки використаної кавової гущі навколо рослини та змішати з верхнім шаром землі. Потім обов'язково полийте рослини, щоб добриво підживило коріння. Фахівці радять додавати кавову гущу раз на місяць. Це забезпечить підживлення протягом усього вегетаційного періоду. Для кращого врожаю обирайте гібридні сорти помідорів. Вони стійкіші до хвороб і дають більший урожай.